Як ви відновлюєтесь під час війни?
Е, Доброго дня. Е, Під час війни е, стандартний набір – це е, чашечка кави і книжку почитати.
Коли ти зайнятий, <laughs> не маєш часу думати про інші справи.
Дисципліна, ранкові там зарядки, гарне харчування. Мені дуже допомагає прогулянка. Наприклад, зараз я вийшла, прогулююся, у мене по плану три кілометри пішки пройти, сходити в фільм, подивитися з друзями. Це свого роду медитація, якось відволіктися, щоб не думати.
I think the work.
Я вважаю, що робота є для мене великим випробуванням, і я почав відвідувати заняття з танців тут. Тож після роботи я йду на заняття з танців, і так, це мій спосіб зняти стрес.
Працюю, влаштувався на роботу, викладаю в університеті. Так, в цивільне життя вертаюся. Вже все пролікував. Та і так потроху.
В якому університеті ви викладаєте?
Університет фізичної культури.
Я собі виділяю пару годинок слухати музику спокійну, класичну, або прогулятися парком. Так мене допомагає відновитися.
Я насправді не відчуваю цього, не думаю про це, тому що коли я в Україні, я все одно почуваюся розслаблено, тому що люди тут такі теплі та дружелюбні.
Відновлення буде тільки тоді, коли закінчиться війна, коли ми будемо мати віру в майбутнє, в завтрашній день, в перспективу. А зараз єдине, що намагаємося підтримувати своє здоров'я, наскільки це можливо, розумієте, правильно харчуватися, дотримуватися тих всіх принципів, які радять медики і вчені, щоб людина була здоровою.